Етика, урок перший. Що ми цінуємо в житті найбільше? Турбота, затишок, творчість, милосердя, дружба, праця. Які моральні цінності належать до загальнолюдських? З'ясовуючи торік на уроках етики сутність етичного поняття моральні цінності, ви відштовхувались від значення прикметника «цінний». Ця порада для мене є цінною. Для мене цінною є ваша підтримка, кажемо ми, наголошуючи, що цінність мають для вас не лише предмети зовнішнього світу, а й слова, ставлення, вчинки. Тож цінним ми вважаємо те, що є важливим, корисним, потрібним, істотним для нас. Ви переконались, що та сама річ для різних людей може мати неоднакову цінність. Отже, що цінувати, отстоювати, берегти, кожен визначає для себе сам. У моральних цінностях втілено найрізноманітніші прояви добра. Наприклад, виявом добра, в ставленні до інших, є милосердя. З ним люди здавна співвідносять слова та вчинки, оцінюючи їх як добрі чи лихі. Саме тому моральні цінності вважають орієнтирами, які дають змогу оцінювати дійсність. Найважливішою, в етиці кажуть, найвищою цінністю, як ви пам'ятаєте, є добро. До вищих моральних цінностей належать також любов, дружба, свобода, справедливість тощо. Уявлення про те, що є добром, поглиблювалось впродовж історії, не завжди збігалось для різних народів чи інших людських спільнот. Водночас поступово складались цінності, які стосувались людини взагалі. Наприклад, люди з будь-якого куточку світу віддавна оплакували загиблих, цінували турботу, захоплювались рятівниками, закохувались тощо. Так сформувалися цінності, які називають загальнолюдськими. Пригадуєте українське прислів'я «Ціну рідній стороні складеш на чужині». Йдеться в ньому про значення батьківщини для кожної людини.
Цінність, яку утверджує прислів'я, стосується всіх і має характер моральна настанови, тож патріотизм – приклад загальнолюдської цінності. Кольорові миші. Давно, іще в шістсот якомусь році, ну, цебто більш як три роки тому, коли носили шпаги ще при боці і розважали стратами юрму, коли відьом палили при народі, коли наук не знали ще ладом. Кажу давно, кажу у Вишгороді, підсудна Анна стала пред судом. Було тій Анні, може, десять рочків. Її привів розлючений сусід. Багряне листя, кілька тих лісточків, останнє листя із кленових віт було на стіл покладене, як доказ, і шаруділо тихо на сукні. Осіннє сонце, яблуко недоквас, стояло в голих кленах у вікні. І той сусід сказав тоді у тиші: «Панове судді, я її привів. Вона робила кольорові миші з оцих ось жовтих і сухих листків. Отож складе листочок до листочка, два рази хукне, так і побіжать. У мене діти, в мене син і дочка. У них цяцьки так жужмом і лежать. Вони були нормальні і здорові, і ця чаклунка збила їх з пуття. Вночі їм сняться миші кольорові. От тих мишей немає нам життя». Тоді суддя в судейській чорній манті сказав: «Життя – це справа без гарантії. Чаклунок ми караєм по закону. Перехреститься, пане, на ікону. Скажіть суду, вона із димаря вночі літала чи згасила зірку, чи вам ті миші згризли сухаря, а чи прогризли у підлозі нірку?» Сусід сказав, що миші ті якраз такої шкоди не чинили зроду, що в господарстві наче все гаразд, а йдеться швидше про моральну шкоду. Суддя спитав: «Вони на вас гарчать?»
Та, каже, ні, але вони яскраві. Два рази хукнув писар на печать. Сиділа тихо дівчинка на лаві. Був сірий день, і сірий був сусід, і сірий стіл, і сірі були двері. І раптом нявкнув кольоровий кіт, залив чорнилом вирок на папері. Ліна Костенко. Як зберігаються моральні цінності суспільства? Найповнішою скарбницею морального досвіду кожного народу є його мова. З-поміж перших слів, засвоєних людиною, чимало моральних: добрий, чемний, неслухняний. Слово це наш перший учитель моралі, бо, слухаючи бабусіни казки, маміни колисанки, ми навчаємось зіставляти з поняттям добро, вчинки інших людей і власні. Опановуючи етику, ви повсякчас стикаєтесь з новими словами. Це не лише наукові поняття, терміни, як от моральність, права людини, суспільна справедливість, норми моралі тощо. Більшість етичних слів загально вживані. Наприклад, опрацьовуючи в п'ятому класі поняття вихованість, ви встановлювали зв'язок між словами вихований, ввічливий, чемний, гречний, моральний, з'ясовували, якими відтінками вони відрізняються. Отже, засвоюючи мову, ми засвоїмо і моральний досвід попередніх поколінь. Моральні цінності суспільства збережено також у прислів'ях, приказках, крилатих висловах. Короткі й влучні, вони живуть сотні літ, втілюючи найвищу мудрість, як бути людиною. На кожному уроці етики ви звертаєтесь до таких висловів, тож, безперечно, помічали, що вони часто мандрують від народу до народу. Їх залюбки переказують, поглиблюючи й доповнюючи філософи, письменники, учені. Такі мовні перлини збирають у спеціальне видання, словниках фразеологізмів, крилатих слів, енциклопедіях, афоризмів тощо.
Цікаво, що збірники крилатих висловів відомі з дуже давніх часів. Наприклад, за часів України Русі на наших землях велику популярність мали книжки «Бджола» і зборник Святослава, у яких було вміщено влучені цитати з Біблії, творів грецьких філософів. Моральний досвід людства втілено у фольклорних творах, передусім казках, переказках та в художній літературі. На уроках етики ми часто звертаємось до прикладів з літератури. Можливо, хтось з нас уже обрав літературних героїв, які вважає взірцями високої моральності. Утім, для нас пошук таких ідеалів тільки розпочався, бо попереду так багато мудрих книжок, які матиме щастя прочитати. Ідеями добра і краси просякнуті твори майстрів пензля, скульпторів та інших митців, які ваблять таємниці людської душі. Мистецтво – щедре джерело морального досвіду. Моральні цінності споконвіку втілюються у звичаях та традиціях. Торік на уроках етики йшлось, приміром, про моральні норми українського народу, які від покоління до покоління передавали традиції гостинності, шанування роду, батьків, рідної землі, людини, праці. На сторожі моральності релігійні вірування та церква. Недарма, щоб зрозуміти сутність багатьох моральних понять, ми звертаємось до релігійних текстів, притч, повчань, молитов, заповідей. Моральні цінності людства здавна становили основу законів. Сучасні закони найвищою цінністю визначають людське життя. Вони ґрунтуються насамперед на таких цінностях, як свобода, рівність, справедливість.